Добрий день, діти! Подивіться, який неповторний осінній букет подарувала нам красуня осінь. Вам знайомі ці квіти? Як вони називаються? Так, це букет осінніх чорнобривців, в якому перелиті всі теплі, гарячі, яскраві кольори спекотного літа. А зараз, дивлячись на букет, ми з вами подаруємо їм мовні слова перлинки. Чорнобривці які? Жовто-гарячі, сонячні, багряні, ніжні, святкові, веселі, запашні, різнобарвні, кучеряві. Давайте розглянемо чорнобривці, які ростуть у нас в садочку. Діти, а чи звернули ви увагу, як ростуть ці квіти? Чорнобривчики гуртуються у рядочки, як родина, разом, тісненько у купі. Дійсно, ці квіти схожі на родини, де на одному стеблі, як і в родині, можуть бути молоді квітки, дітки, стиглі розквітлі бутони, матусі й татусі і сухі суцвіття з насінням, як наші дідусі й бабусі. А чи знаєте ви, чому ці квіти мають назву чорнобривці? Так, відцвітаючи, вони розсипаються сотнями голочок, насінинок. У кожної насінинки є чорна рисочка, схожа на брівки. Отже, звідси і пішла назва чорнобривці. Запах чорнобривців символізує дух нашої української землі. Це улюблена пісенька, квітка українців, бо нагадує про рідну домівку та любу матусю. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. А іще чорнобривці вплітають до українського віночка. Отже, назбираємо насіння з чорнобривців і весною посіємо його у себе на майданчику. Будемо доглядати та милуватися. А зараз до побачення, до нових зустрічей!